Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, і вітаю вас на каналі Vector UA. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом використання iPhone 13 Pro Max і розповісти вам, що мені сподобалось в цьому телефоні, а що ні. І так, поїхали! Я активно користуюсь iPhone 13 Pro Max І за цей час мене все ще досі приємно дивують акумулятор та енергоефективність.
вже 12-й місяць.
В моєму сценарії використання iPhone 13 Pro Max працює близько 10-11 годин роботи екрана при практично максимальній яскравості. Це дуже і дуже крутий результат, і насправді іншим телефонам ще досить далеко до цих показників. В реальному житті цього вистачає на повноцінний день максимально активного використання. А якщо ви користуєтесь телефоном не дуже активно, то він буде тримати заряд 1,5-2 дні. Як ви знаєте, блок живлення не йде в комплекті з айфонами, і час зарядки буде залежати від того, яким блоком ви будете заряджати. iPhone 13 Pro Max підтримує швидку зарядку потужністю 27 Вт. Я використовую ось таку зарядку, GaN-зарядку Ace Fast. Від 0 до 100% iPhone 13 Pro Max цією зарядкою заряджається за 1 годину 40 хвилин, що зовсім не швидко, і китайські флагмани можуть з легкістю переплюнути ці показники. Але тут є і свої плюси.
За цілий рік використання iPhone 13 Pro Max максимальна ємність становить 92%. Тобто акумулятор деградує на 8% за рік. При цьому я дуже активно кожного дня користуюсь iPhone.
Звичайно, потрібно доповнити, що я ввімкнув оптимізацію заряджання і в основному не дотягував до того, щоб телефон розряджався повністю в нуль, а ставив на зарядку раз в день, коли заряд був нижче 20% і десь годину заряджав телефон до 80%. Такий сценарій повинен продовжити життя акумулятора. Дизайн телефона – це, звісно, справа смаку, але мені в цілому такий дизайн подобається. Хоча глянцеві грані зі сталі може й не найкращий варіант з практичної точки зору, тому що вони збирають всі розводи, відбитки пальців та мілкі подряпини одразу, як тільки ви дістанете телефон з коробки. Але більшість людей буде носити телефон в чохлі, як це роблю і я. Тому це не така й велика проблема. Телефон великий і важкий. Це насправді найбільший флагман компанії Apple за всю історію. І спочатку дуже довго ти звикаєш до його габаритів та ваги, оскільки Боїшся його випустити з рук, щоб не розбити. Але коли ти звик до цього телефону, як він лежить в тебе в руці, то на інші, на менші телефони вже не хочеться переходити. Від матової задньої кришки я просто в захваті. Ніяких відбитків пальців вона взагалі не збирає, що не може не радувати. Блок камер демонструє, що в тебе дійсно флагманський пристрій компанії, і в цілому ти відчуваєш, що в руках тримаєш дорогу якісну річ. Звичайно, в iPhone 13 Pro Max найкращий дисплей, який тільки коли-небудь встановлювався в телефони. І я зараз не про частоту оновлення в 120 Гц. Мені насправді і 60 Гц в айфонах було достатньо, хоча в iPhone 13 Pro Max все просто надзвичайно плавно. Взагалі мене радує дисплей максимальною яскравістю та передачею кольорів. Екран відкалібрований з заводу ідеально та передає максимально реальні кольори, а не прикрашає їх, як це робить, наприклад, компанія Samsung. А отже, за допомогою цього дисплею можна обробляти фотографії, і ви завжди будете впевнені в результаті. А при максимальній яскравості можна легко користуватись телефоном навіть під палючим сонцем. Тему про продуктивність процесора я взагалі думаю не варто довго розбирати, адже тут і так все всім зрозуміло. Потужності процесора вистачає абсолютно для всіх задач. Я думаю, що ще років 5 мінімум цієї потужності буде точно достатньо. Apple A15 Bionic разом з оптимізованою системою не перестає радувати швидкістю відгуку та швидкістю запуску всіх додатків. Найцікавіший пункт – камери. Звичайно, в iPhone надзвичайно круті модулі камер. По якості запису відео iPhone досі лідер, а по фотоможливостям займає також лідируючі позиції і конкурує з іншими флагманами. В iPhone 13 Pro Max завезли багато різних режимів та функцій. Але якщо бути відвертим, то спочатку я трохи погрався цими різними функціями, тому що було насправді цікаво, але потім взагалі їх не використовував. Це при тому, що я регулярно щось знімаю та фотографую на свій смартфон. Тому залишається відкритим питання, навіщо я переплачую кошти за ті речі, якими я взагалі не користуюсь. Наприклад, Apple ProRes, якому так багато уваги було виділено на презентації. Але по факту це зовсім не потрібна штука для телефону, котра займає 6 ГБ за хвилину такого відео в форматі 4К. Це надзвичайно багато, і я пару разів зняв такі відео в Apple ProRes і більше цією функцією не користувався, тому що якість, по суті, не сильно міняється. Стилі фото один раз налаштував і, в принципі, використовуєш. А от кіноефект Можна інколи щось познімати для соціальних мереж, але для повноцінної зйомки якості відео в Full HD, на мій погляд, замало. Але от саму зйомку відео в порівнянні, наприклад, з попередніми айфонами дійсно підтягнули. І тепер різниця насправді помітна. Кращі кольори, кращий динамічний діапазон, краща кольорокорекція, краща деталізація, краща стабілізація. Адже збільшили матрицю, збільшили розмір пікселя і тому подібне. Тому в цілому якість відео на iPhone 13 Pro Max краща, ніж на попередні айфони. Це вже не кажучи про те, що завезли шикарний макрорежим.
На мій погляд, головне те, що навіть після виходу iPhone 14 Pro Max камери iPhone 13 Pro Max не перетворились на гарбуз і демонструють дуже високий рівень та результат. Хоча, звісно, камери нової лінійки трошки покращили.
Фронтальна камера непогана, знімає якісне 4К відео.
Але, на жаль, вона не має автофокусу. Тому, якщо ви часто користуєтесь фронтальною камерою, наприклад, часто робите селфі, при цьому вам необхідно мати автофокус, варто звернути увагу вже на нову 14-ту лінійку, тому що там фронтальну камеру прокачали, добавивши автофокус та збільшивши світлосилу.
Що стосується інших пунктів, таких, наприклад, як розблокування телефону, то тут маємо незамінний Face ID, який працює надзвичайно чудово, і аналогів йому просто нема на ринку.
При тому, якщо до оновлення до iOS 16 Face ID працював лише в вертикальній орієнтації, то після оновлення, навіть якщо ви тримаєте телефон в вертикальній орієнтації, Face ID вас все одно взнає та розблокує ваш телефон.
Дуже гучні та дуже якісні стереодинаміки, які насправді хочеться використовувати і для прослуховування музики, і під час ігор, і під час перегляду фільмів, і так далі. Також в плюси можна записати найкраще вібро на ринку, гарна якість зв'язку, гарний Wi-Fi, непоганий GPS, а також класні мікрофони. Але і мінуси в телефона також є. По класиці це Lightning роз'єм. Дуже повільний та вже застарілий роз'єм, котрий як мінімум змушує завжди всюди брати з собою Lightning кабель. А отже, додатковий кабель прийдеться завжди носити з собою. В той час як всі інші пристрої використовують найпрекрасніший USB Type-C. А як максимум не дає змоги підключати сторонні хаби та використовувати інші пристрої, такі, наприклад, як сторонні мікрофони, зовнішні мікрофони, карти пам'яті і тому подібне. Також до мінусів можна віднести вартість пристрою та вартість ремонту будь-якої деталі. Тому, щоб не розбити телефон, я одразу на дисплей наклеїв якісне захисне скло і одразу придбав якісний захисний чохол для цього телефону.
Відсутність Always On Display також трохи засмучує.
В iPhone 14 Pro та iPhone 14 Pro Max Apple реалізувала функцію Always On Display, але зробила це по-своєму, не так як в конкурентів. Відтепер Always On Display на iPhone відображає всю ту ж саму інформацію, що показується на екрані блокування, але з трошки меншою яскравістю. Багатьом користувачам такий Always On Display не до вподоби, і вони просто відключають Always On Display на своєму iPhone, щоб не так швидко розряджався акумулятор.
Динамічний острівець на iPhone 14 Pro та iPhone 14 Pro Max – це досить цікава фішечка нових телефонів. Але купувати iPhone 14 або iPhone 14 Pro Max лише заради цієї фішки я не бачу ніякого сенсу. Особисто мені і цей чубчик досить до вподоби. Він не дуже великий, і якщо ви вмикаєте темний режим, то його взагалі не видно, і ви забуваєте про цей невеличкий чубчик вже за декілька днів використання iPhone 13 Pro Max. Загальні враження та висновок. Коли ти купуєш такий смартфон, ти перестаєш дивитися та відслідковувати якісь інші моделі. І, скоріш за все, ти навіть не захочеш обновлятися найближчі пару років так точно. Адже iPhone просто працює, без глюків, без тормозів. Не потрібно довго налаштовувати телефон, не потрібно щось перепрошивати і тому подібне. Просто достав з коробки, ввів свій Apple ID, налаштував його трошечки під себе, скачав програми, якими ти користуєшся, і все. Він просто працює. Нема ніяких перезавантажень, глюків і тому подібного. І в тебе в смартфоні є все і навіть трошки більше. Особисто мене все задовільняє в цьому телефоні, і я планую оновлюватись лише тоді, коли компанія Apple встановить USB Type-C в свої айфони, як це вже відбулось з айпадами. Але якщо ви мене запитаєте, чи рекомендую я абсолютно кожному цей телефон, то я відповім вам, що ні. Адже це дуже дорогий телефон. Не кожен пересічний громадянин буде використовувати його на всі 100%. Тому багатьом він просто не потрібен. Цей телефон підійде для тих, хто має змогу його купити і знає, що буде використовувати всі функції, які є в цьому пристрої. Або, наприклад, для тих, хто хоче один раз витратити велику суму грошей і закрити питання з вибором телефону на найближчі 5 років. Для всіх інших є не менш класні, але набагато дешевші iPhone 11, iPhone 12, ну або iPhone 13. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, і ви обов'язково поставите вподобайку та обов'язково підпишетесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Бережіть себе, слава Україні!